Вітаю всіх. Завтра проведемо стрім. Ну, я думаю, годин вісім. А, по ситуації з бітком. А, що думаю? Ну, оскільки ми пробили сто дві тисячі, я не думав, що. Ну, був шанс великий на ріст. Я думав, як? Що біток піде вгору, буде там коригуватися, наприклад, проб'є сто двадцять шість тисяч, скоригується, альти будуть теж коригуватися, там формувати дно, ну і так далі. Е, Значить, біток зараз, як я думаю, що буде разом з альтами спускатися вниз, коригуватися, там альти формуватимуть дно, а біток буде нижче. Спочатку вісімдесят шість, вісімдесят вісім, потім всі подумають, що то дно, ну і піде за моїм сценарієм, так як я півроку про це говорив, то ви, в принципі, знаєте цілі нижче сімдесяти трьох, а там будемо дивитися, шістдесят п'ять це буде чи п'ятдесят сім, буде видно. Ну і там будемо заходити в лонг. Зараз я трішки взяв шорт на сто чотири. Дешик забрав своє. Ну і звідти взяв там п'ятсот, як зазвичай. Багато я не беру, тому що не бачу сенсу е- вкидати у фьючі. Я завжди з п'ятисот набиваю, тому е- будемо пробувати. Зупинятися ніхто не збирається, так що заробимо, не переживайте.